Перше, що я роблю, це я розношу масло по шкірі таким рухом, от, вижимаючим. Тягучий такий рух. І коли я роблю вижимання, то бачите, все, що знаходиться отут, ми скидаємо в пахові. Все, що знаходиться тут, в пахвові, і звідси знову туди. Тому в мене буде перший самий простий вижимаючий рух, коли я просто беру і вижимаю тканину. Отакий. Відносно повільний, потім дожав. І я можу робити так, наприклад, на цю сторону роблю цією рукою, а до своєї сторони такою. Потім для разнообразия можу помінятися. Далі я можу робити вижимання на свою сторону отак. І дивіться, є такий нюанс, коли я йду дві руки в різні сторони, у мене йде такий рух, він ніби тканини трохи розтягує. Це створює, по-перше, такий тракційний витяжний момент для м'язів. По-друге, людям часто це подобається, відчуття, воно дає ніби так як розтягнення. І знову ж таки, я роблю спочатку легенько поверхневі рухи, а потім глибше. І цей рух може бути йти як підготовчий. Можу зробити отак. Звідси взяти і скинути туди. Або йду, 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 йду. Проходжу і скидаю туди. Тобто я роблю такі перехоплення, бачите, і туди скидаю. Самий простий рух. Раз. Далі. Дивіться на ергономіку рухів. Значить, коли я йду туди, перший варіант, самий простий, це нахил. Другий варіант, я роблю трошки відтяжку таза, нахил, і чуть-чуть впираюсь ногами в кушетку. Що це мені дає? Це мені дає, я економлю сили, бачите? Вага тіла йде вниз, таз відтягую. Зато потім, коли я таз підтягую, мені легше вернутися. А якщо я просто нахиляюсь, а потім випрямляюсь, тоді йде навантаження на поперек. Тому я завжди чуть-чуть відтягую таз і використовую кушетку як такий рычажок. На чемпіонатах це не дозволяється, типу, рахується як нехороша штука, а в практиці це дуже зручно насправді. Тому відтягнулися, пішли. Так само, а тепер, коли я йду в ту сторону, я роблю своїм тазом знову такий рух, бачите, от. Тобто не за рахунок, от бачите, ви як нахиляєтесь отак, да? А я роблю вот. Рух. Побачили різницю? Угу. Від ніг, від таза я працюю, від таза. О, давайте.